Художньо-мовленнєва діяльність. Слухання оповідання Коцюбинського «10 робітників». Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаве оповідання. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ну ось, ручки розім'яли, пропоную слухати оповідання. Сідайте зручніше, починаємо. Михайло Коцюбинський. 10 робітників. Зайшов я колись до одної жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. А які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців. Дітки, сподобалось вам оповідання? Як воно називалось? Так, правильно, 10 робітників. Що ж це за 10 робітників? Так, це ваші пальці, ваші ручки, ваші надійні помічники. Скажіть мені, а ви допомагаєте своїм батькам? Молодці! Сподіваюсь, що ваші 10 робітників будуть дуже добре працювати і приносити велику користь. А я прощаюся з вами до нових зустрічей!